Доброе утро, меня зовут Артур. С- э, Существует много видов чаев. Сегодня мы приготовим э, чай ароматерапия. Очень важно, чтобы чай был приготовленный правильно. Для этого мы берем черный крепкий чай, э, примерно шесть граммов. Добавляем в него апельсин, лимон. Также мы добавляем мед.
Ароматерапія – це стародавнє мистецтво використання ефірних олій, рослин та інших ароматичних речовин для укріплення фізичного та психічного здоров'я людини, а також для косметичного догляду за тілом.
Палочка корицы, растертый кориандр и гвоздику. Заливаем все это водой температурой примерно девяносто-девяносто пять градусов.
Використання ароматичних речовин відоме ще з часів стародавніх культур Єгипту, Індії і Китаю, античної Греції та Риму.
И даем чаю настояться.
Сучасна ароматерапія виникла на початку двадцятого століття у Франції. В той час багато людей почали проявляти інтерес до натуральних, а не синтетичних речовин.
Чай ароматерапия настоялся. Э, Я советую его пить вечером, так как это расслабляющий напиток.
Існує думка, що ароматерапія дає чудові результати при лікуванні людей різного віку і допомагає як від серйозних захворювань, так і при звичайних застудах.
Приятного чаепития!